Вітаю вас! В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. До АРМА передали майно та корпоративні права російської компанії на понад двісті двадцять мільйонів гривень. Нацполіція затримала киянина з партією психотропів. На Прикарпатті вилучили з незаконного обігу наркотиків на тридцять мільйонів гривень. Зупинили мотоцикліста з ознаками наркотичного сп'яніння. Його спільники почали погрожувати зброєю поліції. Вимагали двадцять тисяч доларів, затримали керівників комерційної структури. В Івано-Франківську чоловік випав з вікна шостого поверху. Власник фотостудії фальсифікував ковід-сертифікати та документи для виїзду за кордон. Судитимуть колишнього директора кар'єру. Передано до АРМА майно та корпоративні права російської компанії на понад двісті двадцять мільйонів гривень. Засновником підприємства виявився громадянин Російської Федерації із санкційного списку ер ен бе о. Російська частка капіталу цього суб'єкта господарювання сягає сімдесяти п'яти відсотків.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області Нацполіції України спільно з працівниками обласного управління Служби безпеки України встановили підприємство, пов'язаного з Р Ф. Основний вид діяльності компанії – виробництво паперової продукції та будівельних сумішей. З початку повномасштабного вторгнення Росії топ-менеджери комерційної структури намагалися приховати її приналежність до Р Ф. Крім того, розробили схему з виведення коштів до тіньового обігу за допомогою підконтрольних компаній, чим завдали державі збитків на тридцять мільйонів гривень. Аби унеможливити відчуження активів за матеріалами правоохоронців, суд наклав арешт на корпоративні права на понад чотирнадцять і вісім мільйонів гривень, майновий комплекс вартістю понад сто дев'яносто сім мільйонів гривень, вісім автомобілів та грошові кошти на банківських рахунках.
Поліцейські вилучили у мешканки Прикарпаття заборонених речовин на понад три мільйони гривень. Жінка працювала на наркокрамницю з продажу наркотиків і психотропів. Вона отримувала гуртові партії товару через поштові відправлення. Фасувала його у мастер-клади – великі закладки, які залишала на території Івано-Франківської області. Такий бізнес приносив їй близько сто тисяч гривень прибутку в місяць. Тепер їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Івано-Франківській області спільно з працівниками Калуського районного відділу поліції затримали двадцятитрьохрічну мешканку міста Калуш, яка займалася збутом наркотиків і психотропів. Поліцейські встановили, що жінка працювала на наркокрамницю з продажу заборонених речовин. Вона отримувала поштою гуртові партії товару, які були замасковані під різні будівельні матеріали. Фасувала їх на мастер-клади та розкладала на території області. Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів.
Під час огляду вмісту посилки правоохоронці виявили відро зі шпаклівкою, в якому знаходився кілограмовий пакунок із альфа-пі ві пі. Надалі під час проведення обшуків поліцейські вилучили понад п'ять кілограмів наркотиків і психотропів, серед яких були метадон, альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, ел ес де та канабіс. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад три мільйони гривень. Дилерку затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. За вчинення такого кримінального правопорушення законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Нацполіція затримала киянина з партією психотропів на п'ятдесят мільйонів гривень. Під час огляду його автівки поліцейські вилучили п'ятнадцять кілограмів альфа-пі ві пі у сухому стані та сто літрів у рідкому. Фігуранту вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою.
Автівку дилера поліцейські зупинили на одній із вулиць Шевченківського району столиці. Під час огляду автомобіля фігуранта правоохоронці виявили каністри та ємкості, в яких знаходилося п'ятнадцять кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі у сухому стані та сто літрів у рідкому. Крім того, встановлено, що психотропи виготовлялись у одному із столичних гаражів, де під час обшуку поліцейські виявили потужну нарколабораторію, оснащену сучасним обладнанням, яке за попередніми оцінками дозволяло виготовляти до двохсот кілограмів заборонених речовин в місяць. Всі речові докази вилучено та скеровано для проведення експертних досліджень. Дилера затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, особливо в великих розмірах. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Прикарпатті поліцейські вилучили з незаконного обігу наркотиків на тридцять мільйонів гривень. Ділки займалися вирощуванням конопель та переробкою наркорослин для збуту. У фігурантів вилучили наркотичні речовини, зброю і боєприпаси.
Налагодив агронаркобізнес раніше засуджений місцевий мешканець. У спільники залучив трьох осіб. Ділки засіяли чотири земельні ділянки коноплями, а щоб не привертати увагу до посівів, обрали угіддя поблизу населеного пункту серед лісових насаджень. Кожен з учасників угрупування відповідав за свій напрямок – підготовка земельних ділянок та їх засівання, процес догляду за рослинами, збір врожаю, висушування, фасування та реалізація готової наркотичної продукції. Збували товар на території області.
Учора, п'ятнадцятого серпня, оперативники та слідчі за силової підтримки спецпризначенців КОРД та роти поліції особливого призначення затримали трьох учасників угрупування та провели вісімнадцять санкціонованих судом обшуків. Вилучили кущі коноплі з загальною вагою понад тисячу кілограм, майже чотири з половиною кілограм готової до збуту продукції, три мішки із суцвіттям рослин, кілограм так званих шишок. Окрім того, гранати, пістолети, набої та понад дев'яносто чотири тисячі гривень.
А от житомирські поліцейські виявили плантацію з коноплями. Якби зловмисники встигли реалізувати готову наркосировину, могли б отримати понад два мільйони доларів С Ш А прибутку.
Під час подальшого відпрацювання було встановлено місце знаходження інших посівів. Вони знаходились серед поля з кукурудзою у шістнадцяти кілометрах від попередньої плантації. На місці поліцейські виявили майже п'ять з половиною тисяч кущів. Якби зловмисники реалізували готову до збуту наркотичну рослину, могли б отримати понад два мільйона доларів С Ш А прибутку. Кримінальні провадження розслідуються за статтею триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури. Продовжуються заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності.
Смертельна аварія в Калуші між двома легковиками. вісімдесятирічний водій, місцевий мешканець, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль чотири, порушив правила дорожнього руху, не переконався у безпечному маневруванні, здійснив розворот ліворуч та виїхав на смугу зустрічного руху. В той час водійка «Тойоти», дев'ятнадцятирічна мешканка Рожнятівщини, яка рухалася позаду, намагалася здійснити об'їзд вище вказаного транспортного засобу і також виїхала на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення. Від удару іномарка «Тойоти» з'їхала у кювет, керманич ВАЗу від отриманих травм помер у лікувальному закладі. Водійка «Тойоти» та пасажирка ВАЗу отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані до медзакладу. двадцять першого серпня до рятувальників поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Старий Угринів Калуського району. Зіткнулися легковий та вантажний автомобілі. В легковому авто перебувало четверо осіб, троє з яких травмувалися, одна особа загинула. Рятувальники деблокували з конструкцій кузова легкового автомобіля тіло загиблої особи, трьох травмованих каретою швидкої направили до лікувального закладу. Всі обставини Д Т П встановлюють працівники поліції. А от у Чернігові патрульні зупинили водія мотоцикла з ознаками наркотичного сп'яніння. На допомогу зловмиснику приїхали його спільники, які почали перешкоджати поліцейським та погрожувати зброєю.
Працівники управління патрульної поліції в Чернігівській області Департаменту патрульної поліції під час несення служби зупинили тридцятидев'ятирічного чоловіка з ознаками наркотичного сп'яніння, який рухався на мотоциклі «Хонда». Однак замість того, щоб виконувати законні вимоги правоохоронців, чоловік покликав на допомогу друзів. Через деякий час на місце події приїхали більше десятьох озброєних осіб та почали перешкоджати діям правоохоронців.
Невідомі намагалися фізично відтіснити їх від водія-порушника, а потім, привівши автоматичну зброю у стан бойової готовності, направили її у бік патрульних. При цьому невідомі почали висловлювати образи та погрожувати вбити поліцейських. Для переконливості своїх намірів один із чоловіків здійснив кілька пострілів у повітря з автомата Калашнікова, а інший, блокуючи автівкою правоохоронців, наїхав поліцейському на ногу. За процесуального керівництва Чернігівської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері слідчим відділом Чернігівського РУП було розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок другої Кримінального кодексу України. Оперативники внутрішньої безпеки спільно із слідчими Чернігівської поліції встановили всіх учасників подій. Ними виявились мешканці Чернігова, які перебували в одному з військових формувань. Наразі шістьом фігурантам вже оголошено про підозру, за вчинене вони понесуть кримінальну відповідальність.
Вимагали двадцять тисяч доларів США. В Києві поліцейські затримали керівників комерційної структури. Дана приватна структура займається вирішенням питань, пов'язаних із наданням комунальних послуг.
Встановлено, що фігуранти вимагали від власника приміщення двадцять тисяч доларів США. В таку суму оцінили укладання договору про надання комунальних послуг та безперешкодне користування світлом, водою та іншими комунікаціями. одинадцятого серпня поліцейські затримали керівника комерційної структури та його заступника у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Частину неправомірної вигоди – сорок п'ять тисяч гривень – було перераховано на визначений фігурантами картковий рахунок. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманим підозри за частиною четвертої статті триста шістдесят вісім три «Підкуп службової особи юридичної особи приватного права незалежно від організаційно-правової форми» Кримінального кодексу України та обрання запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.
В Івано-Франківську на вулиці Василя Стуса чоловік сорокового року народження випав з вікна шостого поверху дев'ятиповерхового житлового будинку на одноповерхову будівлю прибудованого магазину. До місця події одразу виїхали рятувальники, а також було поінформовано працівників поліції і медиків. Працівниками швидкої констатовано смерть чоловіка. Після проведення слідчо-оперативних дій поліції рятувальники зняли з покрівлі тіло загиблої особи. шістнадцятого серпня на лінію сто один поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Франківську на вулиці Коновальця за участі легкового автомобіля. Працівники служби порятунку деблокували жінку з понівеченого автомобіля. До прибуття рятувальників перехожі витягнули дітей з авто і передали медикам. Постраждалих осіб госпіталізували.
Фальсифікували ковід-сертифікати та документи для виїзду за кордон. Як встановили правоохоронці, організував діяльність групи власник місцевої фотостудії, а його спільниками були лікарі та підприємці, які займаються пасажирськими перевезеннями.
Спочатку ділки виготовляли підроблені ковід-сертифікати та довідки П Л Р-тести і вносили відповідну інформацію до баз даних. Після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України зловмисники змінили профіль, налагодили схему перетину державного кордону для чоловіків призовного віку і виготовлення необхідних для цього документів. За таку послугу брали чотири з половиною тисячі доларів С Ш А з особи. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали двох фігурантів під час спроби переправити чотирьох осіб. У зловмисників вилучили сімнадцять з половиною тисяч доларів С Ш А та фіктивні документи щодо наявності у туристів інвалідності. Вирішується питання про повідомлення учасникам угрупування про підозру.
Нанесено двісті сімдесят мільйонів збитків. На Закарпатті судитимуть колишнього директора кар'єру. Здійснювався незаконний видобуток корисних копалин андезиту без дозвільних документів.
Викрили протиправну діяльність фігуранта оперативники управління стратегічних розслідувань поліції Закарпаття та слідчі обласної поліції. У червні дві тисячі двадцять другого року одному з екс-керівників кар'єру було оголошено про підозру. дев'ятого серпня за процесуального керівництва спеціалізованої екологічної прокуратури Закарпатської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно фігуранта за частиною четвертої статті двісті сорокової «Порушення правил охорони або використання надр» Кримінального кодексу України. Заходи проводилися спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Закарпатській області.
Двоє мешканців Львівщини збирали гриби у гірській місцевості поблизу села Осмолода. В чоловіка шістдесят третього року народження погіршилось самопочуття, внаслідок чого він помер. Рятувальники в супроводі працівників поліції транспортували тіло чоловіка. Всі обставини події будуть встановлювати правоохоронці. Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше двадцяти пожеж. Про це детальніше в огляді.
З початку року на Прикарпатті виникло вже більше двох з половиною тисяч пожеж. Тільки протягом минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. Так, шістнадцятого серпня в обід на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення на крівлі багатоповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ на вулиці Мулика. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини, а також додатково було залучено автодрабину частини спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Прибувши до місця виклику, розвідкою було встановлено, що в підвальному приміщенні дванадцятиповерхового житлового будинку виникла пожежа побутової техніки та меблів. Гасіння пожежі ускладнювалось великим пожежним навантаженням та сильним задимленням, через що вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Працівники Рятувальних підрозділів локалізували та ліквідували займання у найкоротші терміни та не допустили поширення вогню на більш значну площу. Щорічно від пожеж стається безліч нещасних випадків і завдаються значні матеріальні втрати. Будь-яка пожежа починається із загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, а також обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Працівники служби порятунку вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.